Друзі, всім доброго раночку. Вітаємо нас на нашому каналі. Всім гарного і мирного дня. Сьогодні ми прийшли вже на роботу. Лариса робить чайочок. Е, сьогодні в нас такої роботи багато не буде. Іди, іди, не бійся, Ксюш. <laughs> Стала і притормозила.
Доброго ранку всім! Е, Здоров'ячка, миру, хорошого настрою. Будьте з нами. Любимо вас. Ваші господинки.
О, бачиш, як постріляла. Попала в точку.
Лариса вже робить чайочок нам. Добрий ранок, Лорочка.
<clears throat> Добрий ранок, Україна! Дивіться, які ми файні, трохи задуті після сну. Ну нічого. Щастя, миру, здоров'я і благополуччя вам всім. Любимо вас, ваші господині.
Друзі, сьогодні в нас трош... багато роботи не буде такої, е, того що ми тих два дня е, підробили ту роботу, то, бо ми сьогодні з Ксюхою їдемо,
Ми вчора намантилили. Ну.
По справах.
їдемо по справах. <laughs> Завтра побачите.
Дві мантилепи їдуть.
Лариса теж йде по справах. Коротше, нам треба трошечки навести лад на голові, на ногтях. Так що в нас сьогодні день, день б'юті.
Так, привести себе трошки в порядок.
Так. Але камери в нас трошечки загрузилися вже. От, голубці будемо...
Ми раді.
Що?
Ми раді, ти що? У нас...
Голубці будемо тушити ми з понеділка, того що якщо ми сьогодні їх почнемо тушити, робити, завтра п'ятниця, короткий день, то так не вийде.
Да.
Ну і колбаску теж достанемо, хай розморожується, будемо пекти, все вже з понеділка будемо робити. Але ми з вами будемо на зв'язку, все вам будемо показувати, розказувати. Так що залишайтесь з нами, дорогі друзі. І буде все цікаве.
Конечно, нема мови.
Дорогі наші друзі, в нас розпаковочка. З Польщі нам передали передачку. Ну і будемо, е, просила дуже не називати її ім'я і не називати її прізвище. Так що ми дякуємо цій хорошій людині. Це наша мешканка з нашого Благодатного.
Це на восьме березня запоздавший подаруночок для нас.
Кава і цукерочки якісь.
Да, мерсі. А, посипка на пасочку.
Ванільний цукор, Боже, нам він так потрібний. Дякуємо. Дуже дякуємо. Оце, що нам завжди треба, що ми заказуємо.
Приправа.
І багато баночок горошку хлопцям на м'ясний салат.
Треба буде, слухай, Наташі зразу його, той горошок відправити.
Да. Дякуємо, щиро дякуємо, чесно.
Дякуємо щиро, дуже щиро дякуємо.
Так.
Горошок зразу Наталку відправимо. Вони будуть робити з, з олів'є перед Паскою. І ми це все дівчаткам, значить, ну, дамо на м'ясний салат. Робимо пиріжечки, друзі. Робимо піцу, пиріжечки, все. По-бистрому нам треба сьогодні все. Я ще сьогодні, може, приїду, то ще, може, вспію щось зробити. Ну, не буду загадувати. Бо як загадаєш, ніколи нічого не це от. Я так замітила, що коли ми робимо спонтанно все, воно у нас скоріше так виходить.
Да.
А коли плануєш, то...
Нічого не виходить толком.
Да.
Лорік!
Да.
Жарить, шкварить, парить. Завтра будемо вдвох з Інною.
Да, завтра будемо вдвох, тому ми, друзі, знаєте, нічого не, не плануємо, не робимо, тому що е, ну, будемо вдвох. І вдома теж треба справи якісь поробити, треба щось це от. Бо коли ти на роботі цілий, цілий день, ти просто ну, не співаєш нічого вдома зробити. Мусимо щось і вдома зробити. От. Так що Лариса завтра їде в своє село на кладовище, а ми будемо з Ксюшкою двох, і в нас завтра буде точно короткий день, це сто процентів. То що вдома треба теж робити щось.
Да.
Да, Ксюшка, правда?
Правда.
Ну і так молодці, ми все, вон, дивися, скільки всього позаготавлювали. Дівчатка там в Нововолинську роблять, ми тут вже скільки котлет у нас є всього. Ну то ж є, і блінчиків нажарили. А вже з понеділка станемо, зробимо голубці, колбаску зробимо, замовимо м'яско на понеділок. Та й будемо робити, нічого. Ми справимося і все зробимо, вспіємо все зробити. Хлопці наші не залишаться без передачок. Буде все добре, як завжди.
Так, волонтер на місці. Міша, ти що, йдеш до мами?
То мама, він же почув запах печінки, печінки.
До мами йде, до мами. Мама печіночку жарить, да. Печіночку мама жарить.
Що, Мішка?
Мяу, мяу, каже.
Що мія манюня?
Ксюшка, скільки пончиків робити?
Пончики не робити, бо немає вишень.
А-а-а.
Ватрушки.
Ватрушки. Е, навірно, з три, зо три ватрушки. Три-чотири ватрушки зробимо замість пончиків. Немає у нас вишеньок.
Треба мені залізти в погріб, подивитися, в мене вроді би дома. У мене є вишні. Треба принести з дому.
І мені треба буде глянути.
Я закривала вишні, то в мене точно є.
І так, друзі, продукцію зробили. Небагато зробили, але зробили. Всього потрошечки. Чебурі печуться. Зробили дві піцки. Піци. Забула. Дай, дай, дай. Забула, що і включу пару пиріжечків. Ще зараз чебуречки пожаримо і буде все. Печіночка тушиться. Борщик вже готовий. Готовий вже борщик? Борщик готовий. Люкс. Ще зробимо пару чебуречків. Буде все.
Так, друзі, ми зараз будемо робити бурячок червон, червоненький Лариса чисто. Вчора його зварили, бо він такий мало, малесенький, самі бачите. Ну, його не натреш точно на корейку. То ми вирішили його е, зварити і почистити. І зараз зробимо салатик.
Так що, да.
Знаєш, Інеска, я дома отакий буряк, як варю, я його теж не тру на тертку, а салат роблю тако, кусочками. Порізала, порізала цибулю туди, оцет, олія, цукор, сіль і все.
Я зараз потру, Ларіс. Я потру.
Хочеться терти?
Та потру я, ну то чого ні? Потру.
Я то раз, раз, раз.
Потру зараз бистро, швиденько. Швиденько все зараз, зараз зробимо.
Я тобі скажу, мене і Ростік не любить тертий буряк. Не любить і все.
Ну, я не люблю різаний буряк.
Ну, бачиш?
Да. Так, зараз будемо терти бурячок. Побалакаємо з вами, друзі. Побалакаємо. Нам сьогодні нема коли ходити зі штативом, то треба швиденько, тому що ми на дванадцять годин їдемо з Ксюхою в Нововолинськ. Ларіска стається сама, але в нас вже все готове. Тільки остався, залишився нам зробити салатик.
Пані Лору залишають одну.
А завтра пані Лора залишає нас.
<laughs>
Знаєте, друзі, така сьогодні погодка, що я би вже і не їхала на, на ту покраску, але вже записалася, вже мушу їхати. Е, я би лучше в клумбах щось робила, бо я таку погоду люблю, дуже люблю щось робити в дворі. Знаєте, така весіння класна пора така, вообще люблю.
Так, так.
Але робота є робота, ну нічого не зробиш. Ксюшка побігла торгувати.
Оцету нема, треба
В понеділок, друзі, будемо м'яско замовляти на цей, на ковбасу. Я вже, певно, казала. Тут допечемо, а наступну будемо робити. Вже бурячок такий м'який-м'який. Я не знаю, як ти вчора його натерла.
Терла.
Взагалі люблю, люблю весну, люблю е, літо. Не зря я літо народилась. Люблю. Е, зими теж люблю, ну, але коли вони є зима, от, коли сніжок падає, знаєте.
Як зими, да.
А коли вже от така весна, мені хочеться щось робити в дворі, в клумбах. Я так люблю вообще. І, друзі, до речі, знаєте, я в, в тій хаті живу, е, скільки? В дві тисячі десятому році ми перебрали, сп-, е, ну, поміняли квартиру на доміка. Да? І я ніколи не була прихильна до тих там, до городів, до клумб. Ні, це не моє. Моя доля не для поля. А от квіти, я не знаю, як, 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 як я так полюбила те все. Я навіть і сама того не замітила, чесно.
Потягнуло.
Потягнуло мене на творчество. А це все Ютуб, це все Ютуб, щоб ви знали. Дивишся, як там люди вирощують, і собі хочеться. І хочеться собі. Я б зараз вже на етажі не пішла жити, Лариска, ніколи в житті. Вже я не представляю собі, як би я там жила.
Інна, ще тобі дай на етажах дурнуватих сусідів і все, і капздець. А в кожному домі є пришибейки.
Да, я знаю, я жила, знаю. А так собі сам... Е, в нас сусіди взагалі спокійні, хороші, нема претензій. Дурнуваті поїхали за границю, нема їх.
Я люблю село, тому що там ти сам собі хазяїн.
Да, а от я собі в двір вийшла, собі сама, все моє.
Все моє.
І, і захотіла собі так зробила, захотіла так зробила, ніхто там з котів в мене немає лишніх, там взагалі не бігає, бо Мотя їм дає в житті. Вот. І ми собі самі хазяїва, ні, нікого нам не треба. Обгородилися забором і все. Супер. Ще мені треба отую поварити арку. Як мені вже її зібратися зварити? То вже арматура лежить, друзі, все. І ж мені ж, не знаю, я нема часу її поварити. І мусово поварити, тому що ті троянди, як почнуть плестися, не буде куди і до чого їх прив'язати. Так що отак, друзі.
Лорка!
А! Да.
Ми вже зараз їдемо.
Їдьте.
Ти остаєшся на хазяйстві, ти в курсі?
Їдь. Да. Да.
В курсі.
Да, да, да. Я в курсі, в курсах.
Друзі, ви представляєте, хто тільки що до нас дзвонив? У мене мурашки по тілі пішли. Наша підписниця Людочка Нівесенко. Людмилочка, дорогесенька наша, ми, ми, так, ми такі раді вообще. Це така несподіванка для нас, що це просто. Любимо вас, ваші господинічки.
Это при...
Тримайтеся, хай вас Бог береже там тим, тому Харкові, Господи Боже.
Да, там дурдом, дурдом.
Вообще, ну ми як подивились ці новини та все, як там, що там відбувається, то не дай Господь, Людочка, тримайтеся, дорогесенька, бережіть себе, всі дівчатка, які з Харкова, Одеси, зі, зі всього Сходу, Суми, всі тримайтеся, Кривий Ріг, Запоріжжя, всі дівчата, ми вас всіх любимо і за вас переживаємо.
Да, Суми, ой, Кривий Ріг, Запоріжжя.
Друзі, тримайтеся. Люда, а вам дякуємо, що ви до нас зазвонили. Нам дуже-дуже приємно. Ми вас дуже любимо, дуже. Хороші наші, тримайтеся, тримайтеся, нехай вас всіх береже Господь. Так, друзі, салатик ми вже зробили. Вот. Дивіться, які гарненькі вийшли. А вкусний який. О.
Хто робив?
Так. Лариска, вона вообще вкусний салатик робить, дуже вкусний.
Лариса?
Смачненький.
Ви думаєте, чому вони всі на кухні поправляються?
Слухай, ти могла би цього і не казати, знаєш? От могла би цього не вставляти. Що за людина така? Ксю, Ксюха, і мене до речі пропав.
Ну, капець.
Що ж це таке має бути? Компліменти.
Компліменти!
Ото це компліменти.
Ми смачно готуємо, всі пробують, всі їдять.
Боже ти мій милий.
Даже хлопці, які попри...
Ти зробила мій день, знаєш?
Да, і хлопці у нас поправляють. А ми раді, значить, смачно.
Слухайте, ну це вже видала, я взагалі в шоці.
Да, да. А що ти?
Лариса.
Що ти бздиш чи що? Що ти?
Та на що я на той фітнес ходила, хожу, ходила.
Ксюха, хожу, ходила. Вона вже не знає, чи вона ходить, чи...
Ну бо я зараз не маю часу ходити, у мене роботи куча, у мене фітнес вдома.
Во. Все. Во, худний, молодець.
Да.
Хороша девочка.
Понимаєте?
Да.
А ті ватрушки, друзі, якби ви їх понюхали, це можна здуріти. Вони, вони спеціально мене дратують, оці от дві, дві от этих вот красотки.
Ти бачила?
Вони мене, вони мене так дратують, що я просто не знаю, достають спеціально, ставлять того розноса коло мене, щоб я нюхала оцю ванільку, а вона пахнить, щоб ви тільки чули.
Ти бачила, <clears throat> як Сашка Пашко сьогодні їв ватрушку?
<laughs> Саня Пашко прийшов, каже, А вони такі смачнющі, Боже. А Ксюшки вже замовили на завтра, да, Ксюшка?
Да.
Замовили нам ватрушечки. Хай замовляють, ми побільше м'яска замовимо.
Ну.
Боже мій, наторгуємо грошики і побільше замовимо м'яска.
Хочуть ватрушок, хочуть солодкого і все.
Блін, воно хоч відколовся. О, о.
Ой, летіли дикі гуси.
Півунья наша співає.
Ой, летіли в неділю дощову.
Боже мій, боже. У мене теж ледве ноготь відколовся.
Приехали.
Капець.
Пало пер'я на подвір'я.
Так, зараз зваримо макарони нашим пенсіонерам. Хлопцям вже наготовили, вже чекають коробочки їх. Ой, друзі, сьогодні така гарна погодка в нас. Боже мій, мені аж хочеться щось робити в дворі. Так хочеться, капець. Дивіться, яка гарна погодка. Небо яке гарне. Господи, хай би воно тільки було мирним, мирним, мирним. Те небо. Друзі, я пофарбувалася. Як вам? Мені нравиться. Зараз ми з Ксюхою будемо фоткатись. Що такий, слухай, тут а, від тут ремонт роблять. <laughs> Такий вид негарний. Клас. Зараз, друзі, ми чекаємо Колю з Ксюшкою. Він за нами має зараз приїхати. І я вам так трошечки зніму, скільки нас в нашій громаді Нововолинській загинуло хлопців. Ось дивіться. Оце стільки хлопців. Дуже багато, дуже багато. Якщо зараз пройдемося так, я вам покажу. Пішли з Ксюшкою сьогодні в Нововолинську. Ксюшка підстриглася, я покра... пофарбувалась. Пішли по магазинам, походили. І вже чекаємо Колю. Зараз Коля приїде і поїдемо додому. Зараз я вам трошечки приближу, покажу е- наших хлопців, які загинули за нашу Україну. Ось, друзі, дивіться, скільки хлопців, скільки молодих хлопців.
Це просто, просто вам не передати, друзі. Зараз вам покажу героя нашого, нашого селища, який загинув під селище Макарів Київської області, Константин Мрочко. Він був танкістом, друзі. Оцей Костя найперший в нашому селищі загинув. Перший. восьмого березня. Було йому тридцять сім років. Йому дали посмертно Героя України. Ось як бачите. Дуже був хороший хлопець, дуже. Ой, Боже, Боже. Це страшно дивитися, друзі. Просто страшно дивитися. А це наша Оксаночка Гарпинич, яка теж з нашого селища, вона була медикинею. Їй було сорок чотири роки, Оксані. Дуже була хороша мама, хороша жінка, дуже була хороша жінка. Це теж з нашого селища. Загинула на двадцять другого року, четвертого травня. І таких, друзі, дуже багато. Дуже-дуже багато хлопців. Це просто страшно дивитися на це все. Вічна вам пам'ять, хлопчики, з Богом спочивайте. Це таке наше місто, друзі, місто Нововолинськ. Це такий центр, ну, біля парку, скажімо так, ну, центр міста. Це наш, скажімо так, все начальство сидить, вище керівництво, голова наш міський. А це такий парк.
Ксюшка вже встала, певно, Коля приїхав. Так мені нравляться ці во зараз порозквітали кущики. Дуже гарні. Друзі, приїхала я вже додому, вже вдома. Боже, тільки траву косив. Коля, ти бачив, як трава виросла? Тільки косив траву, вже трава знов виросла. Ой. Сьогодні дуже гарна погодка. Можна було б щось вдома робити, но уви. Уви. Будемо робити завтра. Що, дорогі друзі, я буду сьогодні з вами на сьогодні прощатися. Гарних всіх вам, гарного настрою, гарної мирної нічки. Завтра з вами зустрінемося, з Ксюшкою будемо. Так що до побачення, до завтра.